Друзі, запам'ятайте таку штуку. Jadę nad morze з просторами водними в польській мові вживається прийменник над. Тобто не на море, так не кажемо, а над morze – це море. Над rzekę, на ріку, над rzekę. Тобто rzekę ставимо, от бачите, в знахідному. Над jezioro, над jezioro. На озеро. От зверніть увагу, що в українській озеро і переважно там, де в нашій українській О, в польській мові є. Наприклад, візьміть один, бачите, в нас О, це історична граматика в польській мові jeden, бачите, знов є. Або навіть візьмемо слово олень і подивіться, о, jeleń, так? І переважно всюди ось там є. Тепер я хотіла ще розказати про ти, ciebie, тебе. І це теж тебе. Але чому дві форми тебе? Короткі форми вживаються після дієслів, тому що кохаю – це я що роблю? Дієслово. Коли вживаються довгі форми, коли ми хочемо підкреслити, що тебе, власне, або після прийменників чекаю, czekam, czekam na ciebie, довгі форми. Далі в нас давальний відмінок, ми будемо казати тобі або ci. Це означає тобі і це тобі. Так само довга і коротка форма. Знахідний так само буде ось таке. Знахідний biernik дорівнює називному, тобто дорівнює родовому, так? Ciebie, cię. Знахідний нажентник з тобą. Це буде з тобою, та? З тобою. І про тебе, це місцевий відмінок, місцовник. О тобі. Наприклад, я думаю про тебе. Думаю про тебе. Myślę o tobie. Так? Думаю про тебе. Myślę o tobie. Тобто є такі форми, так, я вам написала тебе, тебе, тобі, тобі, з тобою, з тобою і про тебе. О тобі. Приходьте вивчати, ми це все дуже детально розбираємо. Якщо ви хочете дійсно говорити, це тут про це. Пишіть.